Ви отримали грант і для себе з'ясували, що це точно не бюджетний, оскільки він отриманий не від Українського культурного фонду і не від фонду підприємництва. Наступне питання, яким ви маєте задатись для того, щоб розуміти, як оподатковуються кошти, питання таке: а хто надав мені цей грант? І тут може бути відповідь така: цей грант я отримав від податкового агента. Або цей грант я отримав не від податкового агента. Давайте з простішого. У яких випадках грант отриманий не від податкового агента? Ну, це всього два випадки. І один з них реальний. Перший випадок – це коли ви кошти отримали від іншої фізичної особи. Ви підприємець, отримали як фізична особа від іншої фізичної особи грант. В такому випадку нема у вас податкового агента. Вам самостійно потрібно зрозуміти, які податки виникають і, якщо виникають, заплатити їх. Другий варіант, коли нема податкового агента, це коли кошти отримані від іноземної компанії. Це може бути міжнародний грант від міжнародного якогось благодійного фонду. В такому разі нерезидент не є податковим агентом у розумінні нашого податкового кодексу. Отже, знову ж таки, на ваші плечі лягає з'ясувати, чи потрібно вам про отримані кошти звітувати і чи сплачувати податки. Якщо сплачувати, то які і в якому розмірі.